Друзі, якщо ви купили хурму, а вона виявилася терпкою, твердою, є один спосіб зробити її солодкою, смачною і нетерпкою. Для цього достатньо перекласти її у пакет із яблуками. Пакет добре закриваємо і залишаємо на ніч. Вже на ранок ви матимете солодкі, соковиті і нетерпкі плоди. Так само можна покласти плоди авокадо до яблук, і вони теж дозріють буквально за день. Справа в тому, що яблука виділяють газ етілен, який і пришвидшує дозрівання плодів. Цим газом, до речі, обробляють зелені фрукти у промислових масштабах. Спробуйте, це справді працює. От ще вчора моя хурма була твердою. Вже сьогодні вона м'якенька і дуже смачна. Можливо, для авокадо знадобиться трошки більше часу. Ну, можна на добу, на дві покласти, якщо дуже зелені плоди ви купили, незрілі. Спосіб перевірений, тому скористайтеся обов'язково. Яблучка в цьому допоможуть.